Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТА, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Найбільш проблемними для Херсонщини залишаються підряди на будівництво захисних споруд на базі освітніх закладів, так звані підземні школи. Про це свідчить аналіз закупівель, проведений Херсонським обласним благодійним фондом об'єднання в партнерстві із «МедіаМост». Крім того, що виконавці таких проєктів фігурують у численних журналістських розслідуваннях та судових справах, вони ще мають зв'язки з людьми, котрі обвинувачені у державній зраді. Відсутність у відкритому доступі повної документації, особливо у випадках, коли виконавці мають дуже сумнівну репутацію, викликають підозри щодо доброчесності виконавців та ставить під великий сумнів прозорість такого тендера, зазначено у звіті. Зокрема, мова про найдорожчу закупівлю у сфері освіти у 2024 році – будівництво захисної споруди цивільного захисту на базі Великоолександрівської школи номер 2 у Великій Олександрівці. Загальна вартість робіт складає 155 мільйонів 824 тисячі гривень. Замовником виступає Великоолександрівська школа номер 2, а виконавцем підряду обрано ТОВ «Укрбудпроєкт Реконструкція». В журналістських розслідуваннях згадується, що батько директора цієї фірми – сепаратист, окупаційний чиновник Севастополя та мільярдер Олег Кізіменко, а рідний брат, підприємець Март Кізіменко, має багаж кримінальних справ та був під підозрою щонайменше двічі. Так, батько Олег Кізіменко до 2014 року займав посаду заступника мера Севастополя. Після окупації Криму росіянами Олег Кізіменко, як причетний до родинного бізнесу Євген Альфьоров, став працювати вже у адміністраціях Севастополя під керівництвом загарбників. Кар'єра Олега Кізіменко під керівництвом окупантів завершилася 15-го року. Тоді нібито експосадовець, а в ті часи Кізіменко був так званим начальником управління капітального будівництва окупованого Севастополя, привласнив 45 мільйонів рублів на контрактах щодо ремонту міста. Йдеться у матеріалах звіту. Тільки за 22-24 роки ТОВ «Укрбудпроєкт Реконструкція» є фігурантом 13 журналістських розслідувань. До того ж, кількість кримінальних судових справ під час повномасштабного вторгнення вже сягає десятка. Після окупації Криму росіянами Олег Кізіменко, як і причетний до родинного бізнесу Євген Альфьоров, став працювати вже у адміністраціях Севастополя під керівництвом загарбників. Кар'єра Олега Кізіменка під керівництвом окупантів завершилася 15-го року. Тоді нібито експосадовець, а в ті часи Кізіменко був так званим начальником управління капітального будівництва окупованого Севастополя, привласнив 45 мільйонів рублів на контрактах щодо ремонту міста, йдеться у матеріалах звіту.
Тільки за 22-24 роки ТОВ «Укрбудпроект Реконструкція» є фігурантом 13 журналістських розслідувань. До того ж, кількість кримінальних судових справ під час повномасштабного вторгнення вже сягає десятка. Перейдемо до наступної новини тижня. Під час обшуку вдома у директора Херсонського ТОВ «Будпостач СТСВ» Олександра Новохацького, якого підозрюють у вимаганні грошей, знайшли печатки інших компаній. Про це МОСТ дізнався з нової ухвали суду по справі Новохацького. 9 січня у нього вдома під час обшуків працівники СБУ знайшли печатки ТОВ «Будпромтрейд» та ТОВ «КР Груп». ТОВ «Будпромтрейд» було зареєстровано у листопаді 23-го року в Івано-Франківську, а у вересні 24-го року компанію перереєстрували на адресу у Львові. І власником, і керівником «Будпромтрейд» є Тарас Венельговський з Полтави. Ця компанія ніколи не ставала переможцем тендерів на Херсонщині, а єдиний підряд, який вона має, це ремонт Народного дому на Львівщині. Тож навіщо Олександру Новохацькому печатка компанії, яка не має до Херсона та області ніякого відношення, невідомо. ТОВ «КР Груп» створили у 2018 році у Івано-Франківську. З того часу фірма змінила трьох власників і наразі нею володіє мешканець міста Калуш Роман Сенич. У жовтні 23-го року ТОВ «КР Груп» отримало підряд на капітальний ремонт укриття у селі Станіслав вартістю 6,1 мільйона гривень і відтоді жодних тендерів на Херсонщині не вигравало. Тож, ймовірно, що Олександр Новохацький має пряме відношення до цієї компанії, адже іншого логічного пояснення, чому у нього вдома є її печатка, немає. До речі, ТОВ «Будпостач СТСВ» раптово з'явилося на Херсонщині саме восени 23-го року і відтоді стало улюбленцем херсонської влади. Лише за минулий рік вона отримала будівельних підрядів на понад 383 мільйона гривень. А ще цікаво, що до затримання Новохацький користувався перепустками, виданими Херсонською ОВА. Їх перелік наведений у свіжій ухвалі суду по справі. У документі зазначається, що 9 січня 2025 року під час обшуку автомобіля були вилучені три перепустки. Вони були видані на двох осіб та два транспортні засоби. Одна для автомобіля Toyota, а дві інші для Audi A6. Інформація про власників перепусток та автомобілів не розголошується. Але судячи з того, що в машині було знайдено документи компанії «Будпостач СТСВ», автомобілем користувався саме директор цієї компанії Олександр Новохацький. Обшук проводився у справі про відкати. Відомо, що Новохацький ніколи не працював в ОВА, тож як він отримав перепустки, зовсім не зрозуміло. До речі, пізніше в ХОВА повідомили, що вони не займаються видачею перепусток. Це повністю робота військової комендатури. У Херсонській ОВА за це відповідальності не несуть. Перейдемо до наступної новини. Херсонська міська військова адміністрація планує витратити на ремонт і технічне обслуговування службових автомобілів 268 тисяч гривень.
21 січня на порталі державних закупівель «Прозоро» було опубліковано тендер, який проводиться за процедурою відкритих торгів з особливостями. ХМВА шукає станцію технічного обслуговування автомобілів, яка до 31 березня зможе надати різноманітні послуги від періодичного обслуговування авто до заміни конкретних механізмів. Які саме авто будуть ремонтувати, у тендерній документації не вказано, є лише перелік послуг. Оплата робіт фінансуватиметься з місцевого бюджету. Зазначимо, що згідно з даними аналітичної системи YouControl, на базі Херсонської МВА зареєстровано два авто. Це Рено 24-го року випуску. Вони були придбані у жовтні минулого року за 1 мільйон 940 тисяч гривень у харківського ТОВ «Атлант Моторс». Наступна новина тижня. Стало відомо, хто відповідав за вивезення цінностей з музею у Херсоні. Начальник Центру зв'язку Чорноморського флоту РФ Дмитро Ліпов, який під час окупації Херсона був так званим комендантом, причетний до пограбування Херсонського краєзнавчого музею. Про це йдеться в розслідуванні The Kyiv Independent. Журналісти з'ясували, що восени 22-го року Ліпов відповідав за безпеку викрадених з Херсонського краєзнавчого музею цінностей. Зокрема, він був присутній під час пограбування музею та завантаження викраденого до вантажівок, накладав пломби та ніс особисту відповідальність за тубус із скіфським та сарматським золотом, найдорожчими експонатами колекції музею. Окрім пограбування краєзнавчого музею, Ліпов причетний до викрадення решток князя Потьомкіна з Катерининського собору у Херсоні. Як з'ясували журналісти, частина викрадених із Херсонського краєзнавчого музею предметів перевезені до музею Херсонес Таврійський та музею оборони Севастополя. Проте предмети з колекції античних золотих прикрас безслідно зникли. Наразі фахівці намагаються відновити списки та збирають свідчення про викрадені предмети. Нагадаємо, напередодні деокупації правобережжя Херсонщини військові РФ пограбували два музеї Херсона – художній та краєзнавчий. Тікаючи, російська армія незаконно вивезла понад 20 тисяч предметів мистецтва та історичних артефактів. Перейдемо до іншої новини. Заяву щодо репарацій у справі вбивства херсонського волонтера Антона Кушніра подали до Міжнародного реєстру збитків на репарації Росії за втрату людини. Про це повідомляється на сайті громадської організації «Місто сили». Злочин стався 16 травня 2022 року. Автівку Антона Кушніра російські військові розстріляли під час евакуації ним людей з Херсона.
Волонтер загинув на місці. У нього залишилася родина, зокрема неповнолітні діти. Подати заяву дружині загиблого волонтера Людмилі Кушнір допомогли юристи громадської організації «Місто сили». Зло, яке зруйнувало мою сім'ю, має бути зупинене, щоб більше ніхто не переживав подібного болю. Росія повинна за це заплатити. Винні мають понести справедливе покарання, бо безкарність лише породжує нові злочини. Потрібен великий розголос таким злочинам. Про це треба постійно нагадувати. Німеччина і світ визнали злочини Гітлера і його режиму, і 80 років це продовжують робити, бо терміну давності у звірств і злочинів проти людяності бути не може. Так само і з російською агресією, розповіла Людмила Кушнір. Якщо ви втратили рідну людину через російську агресію, звертайтеся до громадської організації «Місто сили». У межах проєкту безкоштовної правової підтримки юристи допоможуть подати заяву до Міжнародного реєстру збитків. Звертатися можна за номером телефону 095 216 46 11 з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 6 вечора. І перейдемо до останньої новини тижня. У Херсоні порівняно з початком 2022 року кількість непрацюючих зросла з 5% до 19%, але знизилась порівняно з груднем 2023 року, коли цей показник становив 28%. Про це йдеться у дослідженні, проведеному благодійною організацією Фонд громади міста Херсон «Захист». Участь в онлайн-опитуванні взяло 435 респондентів. Проводили його з 5 по 28 грудня 2024 року. Окрім того, майже 49% респондентів змінили роботу, а 66% опитаних загалом змінили професію. Зазначається, що зміни в професійному житті значною мірою були пов'язані із низхідною соціальною мобільністю. 56% працюючих херсонців знизили свій кар'єрний статус, тобто нова посада була нижчою за попередню, проте 10% підвищили свій соціальний статус. Причому більшість таких серед тих, хто виїхав з міста. Згідно з дослідженням, порівняно з початком 2022 року, прибутки більшості опитаних знизилися, у 20% респондентів вони дещо зменшилися, а у 48% – суттєво. Частка таких респондентів зросла порівняно з опитуванням 2023 року, коли таких було 19 і 35% відповідно. У 2024 році 17% працюючих херсонців змогли мати відпустку. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. І традиційно до зустрічі наступної неділі.